Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Пане Вадиме, вітаю вас.
Обстріли окупантами минулої доби Донеччини не припинялися. На жаль, скажіть, будь ласка, наскільки вони були руйнівними?
2,5 тисячі разів окупант обстріляв Донеччину за добу. На жаль, 3 людини отримали поранення. Знищує окупант майже все. Вздовж лінії фронту жодного населеного пункту і жодного об'єкту критичної інфраструктури, об'єктів приватної комунальної власності знищено майже все вщент. Обстріли ведуться ствольна артилерія, керовані авіабомбами, FPV-дронами, все, що ворога є, все він скидає на Донеччину. На жаль, є певні просування, але наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб окупанта стримати. Всі органи влади на місці, поліція, підрозділи ДСНС, працюємо, евакуюємо людей, допомагаємо нашим людям. Провів тільки що нараду з нашими благодійними гуманітарними організаціями для підтримки в такий складний час нашого населення. Тобто ж робимо все можливе і неможливе, щоб підтримати наших людей в такі складні часи.
Пане Вадиме, ви сказали, 2,5 тисячі разів обстріляли. Це от якось, разюче більше, ніж, я пригадую, попередні звіти за добу. З чим це пов'язано?
Попередні рази 3200, попередні рази в майже 2 тижні ворог обстріляв більше 3000 разів.
Ага. Значить, я щось не там дивився тоді цифри. Тоді це навіть трошки менше виходить. А яка гуманітарна ситуація в містах на лінії вогню? Торецьк, Покровськ, Часів Яр.
На жаль, люди знаходяться в таких найгарячіших містах, як в Мирнограді знаходиться 3000 людей, в Часов'ярі знаходиться 300 людей, в Торецьку 600, приблизно 600-620, та в місті Курахово близько 600-650 людей. Завести гуманітарну допомогу людям майже неможливо, тому що ворог обстрілює всі під'їзні шляхи і, на жаль, повторююся, у ворога є просування. Наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб його стримати. Заїхати зараз до людей в ці населені пункти майже неможливо.
А виїхати їм звідти, чи є якісь хоча б поодинокі випадки, коли люди нарешті зважилися евакуюватися?
Поодинокі випадки так є, завдяки нашим силам оборони вони вивозять, евакуюють наших людей. Ну, це дуже поодинокі випадки. Всі люди, які мали бажання, вони вже всі з міста виїжджали. І на прикладі міста Селідова, ворог, коли зайшов в місто, на жаль, були випадки, що розстрілював цивільне населення. І ми це доводимо тим людям, які залишаються в інших прифронтових громадах, через військових, і військові розповідаються. Це місто Курахово, місто Торецьк, місті Часов Яр. Ну, на жаль, люди виїжджають дуже повільно.
А мотивують чим свою повільність?
Це в категорію людей, люди похилого віку, і мотивують тим, що це наші будівлі, ми будемо жити в руїнах, але вони наші. Ну, мотивація у людей різна. Гуманітарна обстановка на прикладі міста Покровськ, де знаходиться близько 11,5 тисяч людей і 32 дитини, вона більш-менш стабільна, працюють і благодійні організації, гуманітарні, Укрпошта, декілька крамниць, тобі ж Покровську більш-менш обстановка з гуманітарною допомогою стабільна, але складніша. З напрямку обстрілів. Ворог обстрілює місто Покровськ майже кожного дня і FPV-дронами, керованими авіабомбами, ствольна артилерія. То прошу людей вкотре, щоб люди виїжджали з міста, берегли себе та своїх людей, близьких і дітей.
Угу. Пане Вадиме, анонсований президентом план стійкості, яким чином стосується вашої області і які його пункти ви можете реалізувати в умовах, про які розказуєте, в умовах прифронтових територій?
Це діалог влади з бізнесом, це через платформу «Діалог влади та бізнесу», ініційовано президентом України Володимиром Зеленським. Ми працюємо безпосередньо з нашими ветеранами. Тільки в цьому році 2,5 мільйонів гривень та 6 грантових проєктів були отримані нашими ветеранами для розвитку через Ощадбанк. Ощадбанк дуже працює і допомагає в цьому напрямку. Один із потужніших банків, який залишився в місті. Що стосується напрямку енергетики, допомагаємо. Я хочу нагадати, що в місті знаходиться більше 130 населених пунктів без електрогазоводопостачання. Наші енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб стримати. 5 генераційних установок були поставлені в місто, і вони зараз на підприємствах працюють для того, щоб допомогти нашим об'єктам критичної інфраструктури.
Зрозуміло. Дякую, пане Вадиме. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був в ефірі.